Доброго дня, шановні колеги-зв'язківці. Цей відеоурок хочу присвятити темі про те, як зв'язати радіостанції Motorola серії D P D M, портативні автомобільні, з радіостанціями Hytera. Тобто будемо мати радіостанцію Hytera та радіостанції Motorola. Є така у нас і є отака от. На прикладі них зараз розглянемо, як це все робиться. Отже, як зв'язати між собою радіостанції Motorola серії D P D M чотири тисячі та радіостанції Hytera? Перше, на що слід звернути увагу, це сумісність е, типів шифрування між цими різними виробниками радіостанцій. Е, адже вона не завжди ідентична. Дивимось. Е, порівнюємо радіостанції Hytera серії чотири, п'ять, шість, сім і дев'ять з типами шифрування радіостанцій Motorola. Отже, вони сумісні повністю без використання шифрування. Такий варіант для Збройних сил нам не підходить. Варіант з базовою прошивкою, з базовим типом шифрування шістнадцятибітним Motorola, який в Збройних силах не використовується, також відкидаємо. Перше, він не використовується, а по-друге, як ви бачите, сумісності ніякої немає. Йдемо далі. Тип шифрування покращений Motorola A C чотири, сорокабітний ключ. Сумісність з Hytera починається від шостої серії. Якщо у вас вже є ліцензія на A E S двісті п'ятдесят шість, то ви також можете сумістити радіостанції Motorola з радіостанціями Hytera, починаючи від шостої серії. Але у вас мають бути присутні ліцензії як для Motorola, так і для радіостанції Hytera. Якщо ж у вас немає такої ліцензії, то ви вже виходите з того, що а, у вас є або ця ліцензія присутня тільки на Motorola, тоді ви використовуєте на радіостанціях Motorola. Якщо тільки на Hytera, то на Hytera, а в інших вже використовуєте інші типи шифрування. А, Йдемо далі. Взагалі, алгоритм поєднання радіостанцій Hytera та Motorola досить простий, і ви зараз це побачите. Перше — це шифрування. Тобто, я вже казав, ви дивитесь серії, порівнюєте, що ви можете з чим сумістити, а далі вже починаємо це поєднувати. Отже, ключі. Ключі у нас складаються як з самого значення ключа, так і I D цього ключа. Це, це правило стосується не тільки для поєднання як Hytera, так і Motorola, так і взагалі всередині модельного ряду у вас мають співпадати Key I D і Key Value для різних радіостанцій, що працюють в одній мережі. Якщо цього не буде, то просто ви не зможете поєднати між собою радіостанції. Давайте подивимося, що я маю на увазі. Почнемо з Hytera, заходимо в C P S, Conventional, Digital Common, Encrypt. Дивіться, у вас є Key I D, Key I D і Key Value. На різних радіостанціях серії Motorola ці значення мають збігатися. Те ж саме ідеї на Motorola. В Motorola це знаходиться в общее положение, защита. Бачимо, що у нас також є I D ключа і значення ключа. Якщо ці значення також будуть співпадати між різнотипними радіостанціями, тобто Motorola і Hytera, шифрування у вас також буде працювати і е, суміщатися. Тобто ви звертаєте увагу обов'язково і I D, і значення ключа. Інше, на що слід звернути увагу, це довжина ключа. Тобто, дивіться, довжина ключа у нас може бути у Motorola, то, що ми розглядаємо, це A C чотири сорокабітний ключ або A S двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят шість біт.
У Hytera іде трошки інше позначення ключів. Там ключі різняться за кількістю символів. Тобто десять символів, шістдесят чотири символи і ще також є тридцять два символа. Відповідність десять символів відповідає моторолівському сорокабітному ключу, шістдесят чотири символа моторолівському двісті шістдесят, двісті п'ятдесят шістибітному ключу. Обов'язково також цей ключ, тип ключа у Hytera має бути full, тип шифрування, вибачаюсь. Є базовий тип шифрування, є повний тип шифрування. В чому різниця? В тому, що базовий тип шифрування – це поверхневе шифрування з використанням простих математичних алгоритмів. алгоритмів. Тобто це не скрізне шифрування, яке використовує Motorola. Якщо ж ви хочете використовувати нескрізне шифрування і сумістити радіостанції Hytera і Motorola, то в радіостанціях Hytera тип шифрування обов'язково має бути full. Дивимось. Перше, це довжина ключа. Якщо у вас сорокабітний ключ на Motorola і ви хочете сумістити з Hytera, ви використовуєте десятисимвольний ключ. Якщо ж у вас А С двісті п'ятдесят шість ліцензія куплена, то можете використовувати шістдесятичотирьохсимвольний ключ. Але ж таки в Hytera ця ліцензія також має бути присутня. В Motorola ключ улучшений, це сорокабітний. А С двісті п'ятдесят шість у мене тут немає, тому показати не можу. І друге, що я звертав увагу досить прискіпливо, дивимося на повний тип шифрування. Це у нас вказується в самому каналі. Вибираємо канал. Давайте розглянемо батальйонний канал, працювати будемо на ньому, тому його і розглянемо. В налаштуваннях каналу є опція Encrypt. Ставимо тут галочку і обов'язково вибираємо, дивіться, тип Basic є Full. У нас має бути Full, повний тип шифрування. Ну і, звичайно, потім вказується ключ. Але до цього трошки пізніше.
Отже, це щодо шифрування. Також, щоб сумістити і радіостанції і е, мати можливість спілкуватися в одній радіомережі або ж таки робити приватні виклики, ми маємо звернути на те, як у нас організовані контакти. Пам'ятаємо, що у контактах завжди присутній Call I D, і також ваша радіостанція має свій власний ай ді-шник, унікальний ай ді-шник. Якщо ці Call I D будуть збігатися ваші списки ваших контактів, то ви також без проблем зможете сумістити свої радіостанції Hytera і Motorola. Дивимося. Контакти у нас знаходяться в Digital Services Contact. Це щодо Hytera. Дивіться, у мене є список контактів. Call Alias – це те, як у мене буде відображатися контакт в телефонній книзі, тобто його ім'я. Call Type – тип, і ось Call I D, ай ді-шник контакту. Аналогію можна провести з телефонним номером. Тобто той ай ді-шник, за яким ми хочемо зробити виклик. Якщо ми будемо спілкуватися в радіомережі батальйону, у нас ай ді сто п'ятнадцять, і такий же самий ай ді має бути в налаштуваннях радіостанції Motorola. Дивимося контакти. Контакти в Motorola також мають своє ім'я, то як воно буде відображатися у нас в телефонній книзі. Тип контакту, тобто це буде або груповий, або приватний виклик, і також є ай ді виклику. Дивимося, для батальйону радіомережі у нас ай ді-шник також сто п'ятнадцять. Тобто ми зможемо спілкуватися в одній радіомережі, так як виклик буде йти по ай ді-шнику. Але цього ще недостатньо, щоб сумістити радіостанції, є й інші вимоги. Дивимося, що це за вимоги. Звісно, це буде йти налаштування каналів. Якщо ми кажемо, розмовляємо про налаштування каналів, ми маємо враховувати такі параметри. Перше – це співпадіння частот. Друге – це співпадіння кольорового коду, таймслоту, контакту, який ми будемо викликати, і групі прийому, яку ми будемо слухати.
Отже, дивимося. Заходимо в канал. Ми будемо розглядати все на батальйонному каналі, тому і його розглянемо. Перше — це частоти. Дивимося, у нас частота для Hytera на цьому каналі сто сорок нуль двадцять п'ять мегагерц, Color Code шість, слот один. Контакт, який ми викликаємо, це радіомережа батальйон. Пам'ятаємо, що ай ді у цій радіомережі сто п'ятнадцять. Список груп прийому у нас не вказаний, це означає, що буде аналогічний тій групі, яку ми викликаємо, тобто також батальйон. Ну і, звісно, ключ шифрування у нас також батальйон Key. Порівнюємо все з Motorola. Переходимо в канали. Чекаємо, коли завантажиться список наших каналів. Отже, вибираємо канал батальйонний, тиснемо редагувати, щоб повністю переглянути, що там є. І так, починаємо з частот. Частоти такі ж самі, як і на а, в кодплагу радіостанції Hytera. Кольоровий код такий самий шість, таймслот один. Ім'я контакту, який ми викликаємо, батальйон Альфа. Пам'ятаємо, що в нього айдішник сто п'ятнадцять, тобто такий самий, як і в радіомережі батальйон Hytera. Список груп прийому аналогічно батальйонний. Дивимося ключ шифрування батальйон Key, такий самий. Ну, по суті, все. Дивіться. Налаштування каналів у нас співпадає, тому з цими, по суті, трьома пунктами encryption, контакти і налаштування каналів ви зможете поєднати радіостанції Hytera та Motorola.
А ще додаткова функція, яку ми можемо розглянути в контексті поєднання радіостанцій, це віддалений контроль. Що я маю на увазі? Тобто перевірка доступності радіостанції, віддалений моніторинг, віддалене увімкнення та вимкнення радіостанції. Цей пункт можна поділити на два. Перше, це те, що ваша радіостанція буде головною і в неї буде функціонал цей доступний в меню, в опціях меню, тобто вона зможе перевіряти радіостанції на доступність, віддалено прослуховувати їх, вмикати і вимикати. По-друге, це декодування цих команд, тобто ваша радіостанція буде розглядатися як підлегла, і її можна буде прослухати, віддалено перевірити на доступність, віддалено вимкнути і віддалено увімкнути. Обидва ці функціонали присутні як в Hytera, так і в Motorola. Попередньо його розглядав, але давайте ще раз його розглянемо, щоб зрозуміти, що він може суміщатися між різними типами радіостанцій. Заходимо в Hytera. В Hytera у нас є General Settings і є підвкладка Menu. І в цій вкладці ви можете знайти групу опцій Control Services, в які входить Alert Call, Radio Check, Remote Monitor, Radio Enable, Radio Disable. Можете все вимкнути або увімкнути одним чекбоксом, або ж потім все почергово щось дозволити, щось заборонити. Тобто, якщо ви хочете, щоб вашу радіостанцію можна було прослухати, перевірити на доступність, вимкнути, увімкнути, або щоб вона могла приймати alert call, ви маєте відмітити цей функціонал в чекбоксах. Якщо ж ви, точніше, перепрошую, не вашу радіостанцію можна було прослухати, а щоб вона могла здійснювати цей функціонал, адже ми додаємо ці опції у меню. Якщо ж ви хочете, щоб ваша радіостанція розглядалась як підлегла, то ви маєте зайти в Digital Command, Basic Опускаємось трошки нижче, шукаємо Decode і відмічаємо в чекбоксах той функціонал, який ви хочете зробити доступним вашій радіостанції, щоб її хтось міг контролювати. Тобто, якщо хтось зовні з функціоналом, що дозволяє робити цей контроль, захоче, наприклад, увімкнути, вимкнути вашу радіостанцію, вашій радіостанції має бути відмічений цей функціонал. Віддалений моніторинг те ж саме. Якщо хочете, щоб вашу радіостанцію можна було прослухати, відмічаємо цей чекбокс. Якщо хочете, щоб вашу радіостанцію можна було перевірити на доступність, також чекбокс має бути відмічений. Аналогічно все в радіостанціях Motorola. В общее положение меню буде функціонал, який буде доступний в пунктах меню, тобто дистанційний моніторинг, перевірка радіостанції, розблокування радіостанції, блокування радіостанції. Якщо ви хочете, щоб ваша радіостанція вміла когось віддалено контролювати, додаєте цей функціонал. Якщо ж ви хочете розглядати свою радіостанцію як підлеглу і дозволити, щоб над нею можна було проводити такі маніпуляції, то ви маєте зайти в вкладку Системи, Системи сигналінгу. Зараз підвантажиться, ось. І відмітити в чекбоксах функціонал, що ви хочете дозволити. Якщо ви хочете, щоб вашу радіостанцію можна було активувати, деактивувати, відмічаємо чекбокс. Якщо хочете віддалений моніторинг, щоб був дозволений, також відмічаєте цей чекбокс. По суті, все, що можна зробити. Цей функціонал також буде працювати між різнотипними радіостанціями, тобто між Hytera та Motorola. Мабуть, це все. Давайте цей весь функціонал зараз перевіримо. Візьмемо чотири радіостанції, дві радіостанції Motorola, нехай це буде радіостанція командира бригади, командира батальйона і дві радіостанції командирів рот Hytera. І подивимося, як вони між собою працюють. І, будь ласка, не забудьте зробити унікальні айдішники для ваших радіостанцій, для того, щоб можна було робити індивідуальні виклики.
Ну і віддалений моніторинг. Якщо ви це не зробите, то по суті ніякої унікальності не буде. Нагадую, що в радіостанціях е, Motorola цей функціонал, тобто від е, ай ді-шник вказується в общее положение, общие настройки. Ось у вас ай ді радіостанції вказується тут. В радіостанціях Hytera цей функціонал трошки захований в Digital Common Basic. І ось Radio ай ді. Тобто у мене зараз буде використано чотири е, радіостанції. Функціонал я в них залишу е, однаковий, просто різні ай ді-шники. І перевіримо, як це все працює. І так, давайте перевіримо, як це працює. Е, всі радіостанції увімкнув і налаштував на один канал. Е, спершу спробую зробити груповий виклик. Побачимо, чи буде відображатися ім'я і айдішник радіостанції, яка викликає, і буде, чи взагалі буде проходити сигнал. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири.
Все чудово проходить. Бачимо, що відображається контакт, який викликав, це командир роти з айдішником сто чотирнадцять. Викликав він в мережу батальйон. Давайте зробимо, зробити те ж саме, проте вже з радіостанції Motorola. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири.
Сигнал проходить. Бачимо, що відображається також, хто викликає, командир бригади. Тепер спробуємо з командиром бригади зв'язатися з командиром роти, айдішник сто чотирнадцять, який робив перший виклик. І чи проходить сигнал в обидва боки. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири.
І в зворотньому напрямку. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири.
Все працює чудово. Так, тепер давайте перевіримо віддалене керування, прослуховування. Е, взяв іншу радіостанцію командира батальйона, на якій е, ці обмеження е, зняв, і цю радіостанцію можна прослуховувати. Спробуємо прослухати її з радіостанції Hytera. Заходимо в меню, вибираємо командир батальйону. Спочатку перевіряємо.
Радіостанція доступна. Прослуховування. Є. Раз, два, три. Все відбувається на радіостанції жодних е, ознак того, що її прослуховують. Так, давайте, щоб ви бачили, вимкнемо цю радіостанцію. Все, радіостанція вимкнута. І давайте її спробуємо увімкнути. Все чудово працює. Тобто, як ви можете бачити, якщо ви будете а, виконувати алгоритм, який ми попередньо розглянули, то у вас не буде жодних проблем, як сумістити ці дві радіостанції, ці два типи радіостанцій разом. Групові, приватні виклики, дистанційне керування радіостанціями, все буде працювати. Нюанси є в налаштуванні через роботу ретрансляторів. На жаль, якщо ви будете використовувати моторолівські ретранслятори, де буде встановлений R A S ключ Remote Access System, то, на жаль, на жаль, в такому випадку використовувати радіостанції Hytera на цьому ретрансляторі ви не зможете, та й будь-які інші, тому що цей R A S ключ використовується лише радіостанціями Motorola. На цьому у мене все. Всім дякую за увагу. Слава Україні!